Це вже сталося. Ghost of Yotei вийшла, і буквально за лічені дні її назвали одним із головних ексклюзивів року для PlayStation 5. Але наскільки вона дійсно краща за Tsushima? І що там нового зробили розробники з Sucker Punch? Зараз усе розповім. Із найцікавішими деталями, фактами, відгуками гравців та кількома фішками, які варто знати кожному, хто вже вирушив у подорож островом Едзо. Ghost of Yotei стартувала просто блискавично. В PlayStation Store гра вже має майже максимальну оцінку 4.88 з 5, засновану на понад 13 тисячах відгуків. Для порівняння, у Ghost of Tsushima цей показник був 4.6, але зібраний роками. На Metacritic ситуація трохи стриманіша – 7.9 із 10. Але користувачі в Reddit і Discord відверто пишуть, що це еволюція у всіх сенсах. Більшість гравців хвалить оновлену бойову систему, стабільність роботи і масштаб контенту. І головне, жодних критичних багів, десятки годин дослідження, видовищні пейзажі і, звісно, абсолютно нова героїня Ацу. У соціальних мережах навіть жартують, що Ghost of Yotei виглядає настільки фотореалістично, що її плутають із кадрами з Death Stranding 2. І треба визнати, це не перебільшення. Художники Sucker Punch дійсно перевершили самих себе. Уже за перші 3 дні після релізу, який відбувся 2 жовтня 2025 року, гра подолала позначку 2 мільйони проданих копій. Це майже дорівнює рекорду Tsushima, яка колись продалася у 2,4 мільйона за 72 години. І хоч офіційні звіти від Sony поки не опубліковані, частина джерел в інтернеті навіть викликала сумніви. Там були фейки із підробленими постерами. Але аналітики все ж визнають, навіть якщо цифра трохи перебільшена, старт у гри був дуже потужний. Навіть якщо брати тільки базову версію за $70, виручка перевищила 140 мільйонів доларів. І це при бюджеті близько 60 мільйонів. Тобто Ghost of Yotei вже повернула витрати і навіть вдвічі. У Великій Британії гра одразу очолила чарти фізичних продажів, обігнавши навіть FC26 і ремастер Super Mario Galaxy. Щоправда, цифрові копії зараз становлять більшість, тож дискові продажі вже не такі показові, як 5 років тому. Але результат вражає. PlayStation отримала ще один великий хіт. Події Ghost of Yotei відбуваються через понад 300 років після Ghost of Tsushima. Тобто тепер ми у 1603 році на острові Едзо, відомому як сучасне Хоккайдо. І головна героїня Ацу, молода самурайка, яка вирушає шляхом помсти. Її клан знищила таємна організація під назвою Шістка Йотея, і тепер вона полює на кожного з їхніх членів. Цікаво, що розробники підкреслюють, серія ніколи не покине межі Японії. Геймдиректор Брайан Флемінг навіть сказав: ми не можемо уявити Ghost у феодальній Європі. Природа Японії – це частина самої суті цієї серії.
Тож замість зміни континенту змінили епоху, атмосферу і навіть філософію гри. Якщо у Цушіма головним був шлях воїна, то в Йотей це шлях помсти, де честь і тінь зливаються в одне. Один із головних принципів Ghost of Yotei – максимальна свобода для гравця. Креативний директор Джейсон Коннелл пояснив, що студія вперше у своїй історії дозволила гравцям грати саме так, як вони хочуть. Хочеш бігти лише по сюжету? Будь ласка. Хочеш спочатку вичистити усі території, знайти всі скарби і потім іти до босів? Жодних проблем. Коннелл каже, якщо гравці не хочуть щось робити, добре, це їхній вибір. Головне, щоб їм було весело. І ось цікаво, навіть попри таку свободу, у грі все ж є гачки, які м'яко підштовхують тебе залишатися в основному сюжеті через темп видачі зброї, розвиток навичок і подачу історії. Це не просто відкритий світ, це відкритий ритм гри, де кожен сам задає свій темп. І саме тому Ghost of Yotei сприймається настільки органічно. Тут не карають за відволікання, а навпаки, заохочують експериментувати. Якщо говорити про зміни в геймплеї, то тут Sucker Punch явно слухали спільноту. Бойова система стала глибшою, динамічнішою і, головне, гнучкішою. У грі тепер 5 рівнів складності, і кожен можна підлаштувати під себе. Для тих, хто хоче максимальної напруги, є режим Lethal – смертельний. Один удар може вбити і тебе, і ворога, а ідеальне парирування – це питання мілісекунд. До речі, знаєте, що цікаво? Навіть новачки можуть налаштувати гру під себе. Є режим розслаблений, де героїня майже не отримує шкоди, а вороги діють повільніше. Тобто це ідеально для тих, хто хоче насолодитися історією, а не випробуванням нервів. Тепер хочу розповісти дещо про арсенал. Окрім класичної катани, Ацу має спис ярі і кусарігаму. Це така коса на ланцюгу, якою можна буквально виривати щит із рук ворога. І навіть вогнепальну зброю – пістоль, рушницю, лук, кунаї та димові шашки. Тобто гра реально дає вибір. Хочеш – іди в лобову атаку, хочеш – у тінь. А ще бойова система має потужну прогресію. Щоб відкрити нові навички, тепер потрібно знаходити святилище роздумів. Це геніальна ідея. Досліджуєш світ і стаєш сильнішим. Прокачування і відкриття світу тепер пов'язані між собою, і це відчувається дуже природно. Ghost of Yotei – це не просто велика мапа, це поетична версія Японії, створена для того, щоб ти постійно натискав кнопку «Фоторежим». Тут можна буквально забути про квести і просто стояти посеред лаванди, слухати вітер і дивитися, як пелюстки сакури летять у променях сонця. І ось цікаво, розробники свідомо відмовилися від реалізму. Якщо Assassin's Creed Shadows робить ставку на сезонність і реалістичну зміну погоди, то Yotei створює біоми, де пори року співіснують поруч. Тобто ти можеш пройти кілька метрів і вже опинишся серед засніжених вершин, а потім знову в золотому лісі. Це не помилка, це арт-вибір. Sucker Punch хотіли, щоб кожен кадр виглядав як картина. І це у них вийшло.
Хоча, якщо чесно, деяким гравцям це навіть забагато. У грі стільки активностей, що іноді від краси просто втомлюєшся. Святилища, гарячі джерела, бамбукові стійки, які на кожному кроці. Навіть знаменита пташка-навігатор тепер літає так часто, що часом здається, вона просто не дає тобі відпочити. Але ось що робить цю гру справжнім шедевром, то це дрібниці. Наприклад, лисиці. Так, улюбленці гравців із Цушіма повернулися і тепер стали ще живішими. Коли ви успішно проходите міні-гру на бамбуковій стійці, лисички починають підстрибувати і перебирати лапками від радості. Гравці настільки розчулилися, що навіть окремий пост у Twitter став вірусним. Тисячі коментарів, меми і навіть обіцянки купити гру лише заради можливості гладити лисів. І це, знаєте, дуже по-японськи. Але, на жаль, знайшлися й токсичні критики. Дехто почав вигадувати нісенітниці про інклюзивні DLC та PS3 графіку. Проте реальні кадри гри говорять самі за себе. Ghost of Yotei виглядає просто неймовірно, і деталізація середовища вражає навіть ветеранів. Що ще цікаво, навіть через 300 років після подій Цушіма тінь Джіна Сакая досі жива. У Ghost of Yotei є окремий сайд-квест на узбережжі Ошіма, де гравці можуть знайти маску привида, меч Stormblade, шолом клану Сакай і навіть флейту Джіна. Самого героя, звісно, вже немає, але атмосфера цього квесту неймовірна. Це справжнє паломництво, наповнене відсилками, загадками і елементами фольклору. Тут усе зроблено з величезною повагою, і для фанатів першої гри це, без перебільшення, один із найзворушливіших моментів. Ви буквально відчуваєте, як дух Джіна все ще присутній у світі. Не як персонаж, а як легенда, що надихає нове покоління воїнів. І знаєте, це один із тих моментів, коли гра стає більше, ніж просто екшеном. Вона перетворюється на міф. Sucker Punch офіційно підтвердили, що зараз працюють над мультиплеєрним розширенням Ghost of Yotei, яке планується на 26 рік. А наступну гру студія, ймовірно, випустить уже на PlayStation 6. Тож, поки інші розробники експериментують із сервісними іграми, Sucker Punch залишається вірною історіям, які можна прожити, а не просто пройти. Тепер хочу поговорити про те, що оцінять усі фанати експериментів із бойовими стилями. У Ghost of Yotei десятки типів зброї та сетів, але деякі з них вже стали справжніми легендами. По-перше, Onryo Armor. Це базовий сет, з яким починає Ацу. Його не можна поліпшити в кузні, як інші, але замість цього потрібно проходити Revenge Quest Cards – місії помсти проти шістки Йотея. Кожен етап посилює броню, додаючи ефекти страху і навіть виклик вовка, який приходить на допомогу в бою, і виглядає це просто епічно.
А далі вже справжня міць. Armor of the Undying – броня, яка робить Ацу майже безсмертною. Завдяки бонусам до відновлення здоров'я і чарам типу Charm of Mount Yotei чи Father's Charm можна створити комбінацію, де героїня фактично не помирає. Є й інші популярні збірки: Perfect Parry Build із Bounty Master Armor, який повністю змінює систему парирування, або Shinobi Build, що робить вас тінню, з кусарігамою, кунаями і димовими шашками. Так, це вже не гайд у чистому вигляді, але знати про такі варіації цікаво навіть тим, хто просто досліджує світ. Бо саме вони показують, наскільки гнучка й жива бойова система. І до речі, якщо ви вже граєте і губитеся серед десятків активностей, є чудовий інструмент – інтерактивна мапа Ghost of Yotei від IGN. На ній можна знайти все – від святилищ і торговців до прихованих локацій і колекційних предметів. Посилання залишу в описі. Це не реклама, це просто дуже корисна штука, якщо хочеться відкрити усе, але не втратити задоволення від дослідження. Ghost of Yotei – це не просто сиквел, а впевнена еволюція у правильному напрямку. Так, гра не ідеальна. Іноді від її насиченості хочеться перепочити, але вона знову нагадує, чому ми любимо ігри від Sucker Punch. За душу, за атмосферу і за те, що навіть після фінальних титрів хочеться залишитися ще хоч на кілька хвилин у цьому світі. Якщо ви вже граєте в Ghost of Yotei або пограли, напишіть у коментарях, кого з шістки Йотея ви перемогли першим, і чи вдалося вам уже зібрати повну броню Онрьо. Мені буде цікаво почитати ваші історії, і найцікавіші коментарі потраплять в наступний ролик. А якщо сподобалося це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також у мене є TikTok, де я публікую короткі новини з ігрової індустрії, від великих проєктів до інді-шедеврів. Ці ж короткі ролики ви можете знайти і тут, у YouTube Shorts. Усе для вашої зручності. Дякую всім, хто підтримує, коментує і поширює український контент. Ми разом з вами розвиваємо спільноту. І кожна ваша вподобайка – це крок до того, щоб український голос у геймінгу звучав гучніше. До зустрічі в нових відео, і нехай ваш шлях у Йотеї буде переможним.